Олександра Шутко. Убивство в гаремі. Після роману трилогії про Роксолану, а ще раніше про її землячку Хатідже Турхан «Надію з Поділля», українська письменниця Олександра Шутко написала детективний історичний роман про султану Шехсувар, тобто Марію. Це третя султана українка, яка стала матір'ю султана Османа III. Він відомий тим, що найстаршим аж у 55 років зійшов на трон. До цього він був півстоліття зачинений у покоях палацу Топкапи, які отримали назву «Золота клітка». Правління Османа III було нетривалим, лише 2 роки, 10 місяців і 18 днів, але насичені неабиякими катаклізмами, неймовірно морозними зимами у Стамбулі, під час яких замерзла навіть затока Золотий Ріг, руйнівними пожежами, що знищили значну частину приватних і громадських будівель, землетрусами, епідемією чуми, яка забрала сотні життів. Але найбільше запам'яталася серія підозрілих смертей у палаці Топкапи, які сколихнули суспільство та яничарів. Йдеться про втрати серед шехзаде, синів Ахмеда III від різних матерів, які сиділи замкнуті у кафесі. Відтак Стамбулом ширилися чутки про отруєння престолонаступників за наказом правлячого султана Османа III. Той нібито прагнув усунути братів, аби вони не зазіхали на трон та владу. Осман III і сам жив під страхом стати наступною жертвою таємничого вбивці, який орудував у його палаці, але ким був цей душогуб, ніхто не знав. Відповідь на це питання знайшов головний євнух гарему, але і він наклав життя. Цікаво? Тому читайте цю книгу «Детектив. Убивство в гаремі» Олександра Шутко. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.